Вітаю всіх на своєму каналі. вісімнадцятого квітня, а сьогодні двадцять шосте, я показувала свої хлорозні петунії. Це сорт Magenta Mambo. Трапляються в неї ось такі заскоки. Якщо перелити, вона може хлорозити. Але дуже гарний сорт, тому, звісно, мені варто було за неї поборотися. Пролив був залізним купоросом. І можна побачити, що тільки десь на нижніх листочках він, ну, скажімо так, залишки і ознаки його залишилися, цього хлорозу. Ось ця, це теж цей же сорт, взагалі був майже жовтий. Нижні листочки ще з ознаками хлорозу. Але, я сподіваюся, видно, да? Молодий приріст росте зелений. Я взяла ж мінімальне дозування, но думала, якщо не допоможе, то буде другий пролив. Але бачу, що цього не знадобиться. До речі, залізний купорос я придбала в магазині «Садовий помічник». Бачу, у них зараз дуже гарна ціна на агроперліт. Треба придбати. Тож, кому треба, замовляйте. Покажу ще один екземпляр. Це грозове небо. Ну, хто його вирощував, думаю, вже стикався з ним. Це такий товариш, який теж любить похлорозити. Ось такий він вже зелений. Виходить, за допомогою такого бюджетного засобу, як залізний купорос, можна вилікувати хлороз на петунії.